І я дуже сильно не люблю в футболі одну річ. Ніч, ти спиш, і тут на тобі Олександр Зінченко, here we go to the Nottingham Forest. Так головне, якийсь англійський циганик перед сном, буквально от перед сном, пізно ввечері, пише: все, Зінченко цього літа в це трансферне вікно нікуди не перейде. Сплю спокійно, все, думаю, добре, окей. І тут бац, wake up Ukraine, що називається. Сьогодні, зокрема, про трансфер Олександра Зінченка в Ноттінгем Форест ми поговоримо. А зараз анонс. Мудрик не зможе робити це півроку. Кого Ребров довикликав у збірну? Що Ванат говорить про себе та що говорить про свої якості? Заба про Сафонова і Зінченко в Ноттінгемі. Як прийняли фанати, де буде грати. Коротше, все, що ви маєте знати. Ну і давайте почнемо, власне, з Олександра Зінченка. Оренда в Ноттінгем Форест до кінця сезону. Повідомляється, що Ноттінгем встиг подати заявку щодо оренди гравця до дедлайну. Клуб пішов на цей крок після того, як у них зірвався трансфер лівого захисника Атлетіко Хаві Галана. Круто, з команди без перемог в ЛЧ до двократного чемпіона ЛЧ. Респект за те, що вийшов із зони комфорту. Так контракт той же самий. Вау, це дуже неочікувано і справді круто. Я радий, що у Зінченка буде постійна ігрова практика. Тим більше у Фореста цього сезону ще й Єврокубки вперше за багато років. І ось такий є комент самого Сашка, я думаю, і без перекладу зрозумієте, що він там говорить.
Hi guys, I'm so happy to join Nottingham Forest. So excited for the season ahead. I can't wait to meet you all there. Come on, Forest!
Я абсолютно погоджуюсь з тим, що для Сані Зінченка це виграшний варіант. Він абсолютно виграшний. А Сашку зараз нічого робити в Арсеналі, покидати АПЛ це зарано, він ще не в тому віці, щоб реально переходити в той крінжовий Марсель, чи в той крінжовий Фенербахче, чи, до речі, якщо так подумати, ну тільки крінжові якісь варіанти пропонували Зінченку, і тільки про щось кринжове реально спливало. Там адекватно був, здається, тільки Бетіс і Мілан. Для Зінченка це топ-варіант. Буде ігрова практика 100%, він 100% буде потрібен цьому Ноттінгему. Головне, щоб він знову ж таки витримував весь той ритм, весь той темп, який потрібен наразі. Все-таки ми маємо розуміти, що Ноттінгем – це команда, яка не буде грати там першим номером, так далі, тому подібне. Буде дуже багато роботи в обороні. А судячи по тому, як виглядає ось ця от пікча з орієнтовним складом Зінченка, власне, я ж говорив, що його підписали якраз таки, бо не підписали іншого лівого крайка. У Зінченка буде дуже багато роботи. Втім, от фанати Ноттінгема цим трансфером задоволені, і вони в Зіну вірять. Будь ласка, підпишіть з ним постійний контракт після закінчення терміну оренди. Поставте його в півзахист, він дуже хороший гравець. Він миттєво підняв Арсенал. Сподіваємося, що те саме станеться і з Форестом. Дуже хороший досвідчений новачок для Форест. До того ж дуже універсальний. Успіхів Зіні. Принесіть йому коробку серветок і прапор Ізраїлю, щоб він міг поплакати. У першій грі він може заплакати. Він напише книгу після двох ігор на лаві запасних. Три гри, перш ніж його відвезуть на швидкий, і він буде І він вибуде до кінця сезону. Вибачте, шанувальники Фореста, ми висловлюємо вам свої співчуття. Згадайте, що було, коли Зінченко тільки но прийшов в Арсенал. Він був одним із ключових футболістів. Так, потім Артета там почав набудовувати, вбудовувати і так далі. Плюс Зінченка почали переслідувати постійні травми. Ну, коротше, перестало йти. І от зараз є хороший шанс, аби в Ноттінгемі знову ж таки продемонструвати свої найкращі якості. Я вірю в те, що у Зінченка все вийде і все буде окей. Що думаєте ви? Пишіть в коментарі. Прямуємо далі до теми Іллі Забарного. Ви, напевно, вже чули його коментар в передачці «Футбол 360», де він сказав, що ну, у нас професійні відносини з Сафоновим, у нас є зобов'язання і так далі. Нормальна відповідь. Хто приводить у приклад Малиновського чи Зінченка, то Забарний не цьомається, не тисне руку, не обіймається з Сафоновим і не грає у чемпіонаті Росії. Краще порадіти, що українець грає за переможця Ліги Чемпіонів, замість того, щоб безпідставно у чомусь його звинувачувати. Я про це говорю вже не один раз, плюс приводили вам інфу з приводу того, що Забарний, ну, на публіці взагалі. Матвій, отойди от меня, пожалуйста. Денис Бойко, втім, закинув коментар, що Забарний говорив. Будь ласка, Сафонова не має бути. Тут вже все залежить від рішення ПСЖ. А позиція Забарного, вона респект. Їдемо далі до наших у Європі. Направду, не так багато є про що говорити. Ну, Малиновський там відіграв 25 хвилин, Зубков відзначився голом. Це, безумовно, круто. Є інфа, що Жирона Ліваковича, до речі, підписує. Ну, це погана новина для Крапивцова, який цей сезон активно починав грати. Микола Кухаревич забив хет-трик, але ми розуміємо, що то такий собі там рівень, і Кухаревич стріляє, як то кажуть, раз на рік. Ну, по Довбику є також інформація, що зірвався його трансфер в Мілан. Це дуже сумно, направду, дуже сумно, бо не хочеться його бачити в цій гнилій, неприємній Ромі. Найцікавіше, якщо не брати хедлайнерів, це по Ванату. Ну, він вже гравець Жирони, буде, до речі, грати він не під тим номером, про який говорили раніше, а під 19-м. Ну, і дає вже свої коментарі. По-перше, сказав, що ну, рівень чату Карін зараз не дуже через війну, і тут, в принципі, можна з Ванатом погодитись. А по-друге, дав таку собі невелику рекламу своїм <laughs> чеснотам, своїм якостям. Ну, відверто кажучи, звучить трішки якось так. Ну, не солідно, коротше кажучи. От тільки не треба себе хвалити, краще покажи на полі. Можу помилятися, але після Шеви це єдиний нападник, який вміє однаково пробити з двох ніг головою та вміє в дриблінг. Головне працювати над собою. Ну, безумовно, це не єдиний такий хороший нападник після Андрія Шевченка в українському футболі, але от правду кажуть, що ну, себе вихваляти зараз не треба. Треба доводити, треба показувати. Ванату, знову ж таки, успіхів.
Фулгем оголосив про підписання лівого вінгера Шахтаря Кевіна де Маседо. Бразилець підписав контракт до 2030 року з можливістю для клубу продовжити угоду ще на рік. Сторони не розголошують вартість переходу, але статистичний портал Transfermarkt вказує, що вона склала 40 мільйонів євро. Інсайдер Фабріціо Романо писав, що Шахтар також отримує 5 мільйонів євро бонусами. Це шикарний абсолютно продаж. Шахтар там майже 30 мультів наварив на Кевіні. Це дуже потужно. Показовий останній матч Кевіна у Шахтарі і те, як він грав у захисті. Саме ці відео треба змонтувати з презентації його у Фулгемі, крутити перед грою іншим бразилам Шахтаря. Дуже швидко Шахтар попрацював над Кевіном. Кевін спрогресував, і цей перехід в АПЛ. Ну, чесно, флешбеки по Віліану. От я чомусь, і так у Віліана був ще там транзит через то кляте Анжі, але загалом є якісь флешбеки. Хочеться, аби Кевін себе от так от довго класно показував. Це дуже крутий трансфер. А що, друзі, київське «Динамо»? Ну, по-перше, вони підписали Огундану з Фламенгу. Є таке от підписання у них. Хотіли трансфери, маєте, причому легіонера. Насправді він досить цікаво виглядає. Правда, є сумніви в здатності Шовковської і Олешки працювати з ним, бо, здається, там біда. Це ми все побачимо, це ми все будемо аналізувати через певний період часу, потрібна адаптація, потрібна акліматизація і так далі. У мене єдине питання виникає, чому зараз, а не перед початком кваліфаю? Ну і прямуємо далі, друзі. Нагадаю, що цього тижня наша збірна починає свій кваліфай на чемпіонат світу. І є ось такий коментар від Дід'є Дешама. Попри всю повагу, яку я маю до Азербайджану і Ісландії, Україна є найсерйознішим суперником в групі. По звітам, може, ми і найсильніший суперник, але як тільки ти отримаєш диски з відео останніх двох років, диски з відео, ну добре, що не дискета. По збірні, друзі, є цікава інформація. Бущан довикликаний в збірну замість Луніна, Андрій отримав травму. Зашпортався за лавку. Ха-ха-ха. Смішно. Ну, реально смішно. Ну, Бущан — це непоганий, в принципі, варіант. Так, у нього там в тропіках, де він грає, не все таке топово, але загалом, ну, воротар з досвідом. Варіант хороший. Слідкуємо за збірною, будемо про це вам, друзі, повідомляти, як тільки інфа буде з'являтися. Ну і на десерт інформація по Михайлу Мудрику. Вона виникає не часто, але коли виникає, то це дуже цікаво. Мудрик отримав заборону на водіння після того, як його спіймали на перевищенні швидкості у його персоналізованому BMW M8. За 18 місяців він накопичив 13 штрафних балів на водійських правах. На суді зазначається, що, по-перше, він має бути оштрафований, а по-друге, 6 місяців без водіння. Жаліти дитину стає все складніше і складніше. Навіщо машині машина? Бо BMW теж хоче собі машину. Не хоче зникати з інфопростору. Дуже швидко прочитав заголовок, точніше першу частину, на секунду порадувався, що дали тільки 6 місяців, може, роздуплився вада, потім дочитав і такий, ну, Міша, блін. Да.
Друзі, ось такі от були новини сьогодні. Якщо це відео вам сподобалось, лупаште вподобайки, підписуйтесь на канал, дуже багато всього цікавого далі буде. Попри те, що по трансферам зараз буде більш глухо, все одно інфи цікавої буде дуже багато. Підписуйтесь на канал, почуємось.